22 лютого 2023 року відбулося засідання міської комісії з питань топоніміки та охорони історико-культурного середовища Харківської міської ради, під час якого були розглянуті питання щодо перейменування об'єктів топоніміки міста Харкова, пов'язаних з російським агресором. Ми перейменовуємо 18 вулиць та провулків. Також з реєстру назв урбаністики міста Харкова виведено назву вулиця Кремлівська. Тому ми вважаємо, що це дуже важливе рішення. Крім цього, були проведені консультації з громадськістю по запропонованим топонімам. Назви топонімів підтримали по різним вулицям від 78% до 90% респондентів.